Слава Ісусу Христу! Завтра, двадцять восьмого жовтня, в православному календарі День пам'яті святих мучеників Терентія і Неоніли і семеро їхніх дітей. Терентій був християнським служителем, а його дружина Неоніла – вірною послідовницею Христа. Вони виховували семеро дітей: Сервила, Фота, Феодула, Єракса, Ніта, Віла та Євнікію. Всі вони жили в благочесті та сповідували віру в Ісуса Христа. Під час гонінь на християн сім'я була заарештована язичниками. Їх піддавали жорстоким катуванням, підвішували, терзали, поливали рани оцтом і підпалювали тіла. Попри всі муки, вони залишилися вірними Христу. Усі члени родини були обезголовлені за відмову відректися від християнської віри. Святі мученики Терентіє і Неоніло, ви, що з гарячою вірою в Господа прийняли страждання і смерть та не зреклися Христа навіть перед муками, прийміть сьогодні нашу щиру молитву. Ви знали біль переслідувань, скорботу і випробування, але серця ваші були сповнені любові до Бога та ближніх. Вимоліть нам такої же непохитності, такої же сили духа і відданості Божій правді. Молимо вас, святі угодники Христові, піднесіть свої молитви за нашу рідну Україну. Нехай Господь огородить її від ворогів видимих і невидимих, зміцнить народ у вірі, в єдності та любові, дарує світло миру і справедливості. Особливо вас просимо, заступіться за воїнів України, які зі щитом віри та любов'ю до Батьківщини стоїть на захисті нашої землі. Вимоліть їм від Господа сили, мудрості, мужності і охорони. Нехай Пресвятий Хрест буде щитом для них, а ангели Божі охороною у боях і небезпеках. Укрийте молитвою тих, хто поранений, зміцніть тих, хто втомлений, утіште тих, хто в полоні або в неволі.
та прохайте у Господа повернути їх до рідних домівок. Пом'яніть і душі полеглих героїв, хай Господь прийме їх у Царство Небесне і дарує вічний мир та славу. Святі мученики Терентію і Неоніло, не залишайте Україну своїм заступництвом, а кожному з нас даруйте глибоку віру, любов і надію, щоб ми жили у правді Божій і творили добро. Прославляємо Христа у ваших стражданнях і молимо, будьте нашими молитовниками перед престолом Божим, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Святі мученики Терентіє і Неоніло, ви, що вистояли у тяжких випробуваннях заради віри Христової і прийняли страждання з непохитною надією на Господа, звертаємо до вас моє материнське прохання. Змилуйтеся наді мною, матір'ю, бо серце моє тривожиться за сина, який нині обороняє нашу Україну від нечестивої війни. Ви знаєте біль розлуки, страх і страждання душі. Прийміть мою скорботу і молитву. Святі угодники Божі, вимоліть моєму синові у Господа захист і силу. Нехай він покриє його своєю всесильною десницею, зміцнить дух, укріпить віру, заборонить усякому злу наближатися до нього. Нехай ангел-хранитель стоїть поруч із ним і веде дорогою життя. Випросіть йому, Терентіє і Неоніло, мужності, твердості серця, мудрості у рішеннях і спокою душі серед війни та небезпек. Хай жоден постріл, вибух чи підступ ворога не торкнеться його життя і здоров'я. Прошу вас, святі мученики, оберігайте його від страху, відчаю і духовної темряви. Наповніть його серце світлом надії і довіри до Бога. Даруйте повернення додому живим, неушкодженим тілом і серцем, зі світлим розумом і миром у душі. Молю також за всіх воїнів України, хай Господь буде з ними у кожній миті бою, хай укріпить їх і захистить, а тим, хто поранений, зцілення, тим, хто в полоні, звільнення, тим, хто відійшов у вічність, Царство Небесне.
Святі мученики Терентію і Неїло, не залишайте мо- моїх прохання без відповіді. Станьте поруч із моїм сином у дорозі і на службі, а мене укріпіть вірою і терпінням чекати з любов'ю та надією. Нехай милість Божа буде над нами нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святі мученики Терентію і Не- Неоніло, покрийте мого сина своїм небесним заступництвом, випросіть у Господа для нього охорону, мужність і мир у серці. Нехай ангел-хранитель веде його і береже від усякого зла. Поверніть його додому живим, здоровим і світлим душею, а мене зміцніть вірою і терпінням. Амінь. Святі мученики Терентіє і Неоніло, ви, що з вірою та витривалістю перенесли великі страждання і не втратили надії на Господа, прийміть нашу молитву за воїнів України, які безвісті зникли у час війни. Ви знаєте гіркоту чекання, біль невідомості та тривогу серця. Підтримайте тих, хто шукає своїх рідних і чекає на звістку. Обітріть сльози матерів, дружин, дітей і всіх, чиї серця розриваються від невизначеності. Святі угодники Божі, вимоліть у Господа світло правди про долю безвісті зниклих воїнів або і всіх, кого ми сьогодні згадуємо. Якщо вони живі, нехай Господь укріпить їх, захистить від усякого ворога і приведе до рідної домівки. Якщо вони в полоні, хай небо відчинить двері до визволення і пошле їм силу триматися і не втрачати надії. Якщо відійшли у вічність, нехай Господь прийме їх у своє царство та дарує вічний спокій і славу серед праведних. Молимо, пошліть мир у серця тих, хто чекає, зцілить душевні рани від горя і невідомості. Даруйте віру, сильнішу за страх, і надію, яка не згасає ні вдень, ні вночі. Святі Терентіє і Неоніло, станьте поруч з усіма, хто не знає долі своїх рідних, і будьте для них підтримкою перед Господом, щоб правда відкрилася, серця не занепали, а Божа милість торкнулася кожної родини.
Нехай Господь через ваше заступництво пошле Україні віднайдення зниклих, радість повернення живих і вічний спокій тим, хто віддав життя за батьківщину. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святі мученики Терентіє і Неоніло, що стійкістю віри перемогли страх і тортури, згляньтесь милосердно на воїнів України, які нині перебувають у ворожому полоні. Випросіть у Господа для них сили, духу, твердої надії та внутрішнього миру. Пошліть їм світло розради у похмурі години випробувань. Укріпіть їх віру, захистіть розум і серце від відчаю, страху та зневіри. Нехай всемилостивий Господь огородить їх від знущань і насильства, дарує їм витривалість і ангельську охорону. Нехай двері полону відчиняться, і вони повернуться до своїх родин, до рідної землі, живими, вільними, незламаними. А тих, хто чекає їхнього повернення, зціліть молитвами своїми від смутку і тривоги. Даруйте сили нести хрест очікування з вірою. Святі Терентіє і Неоніло, станьте небесними заступниками наших полонених, і нехай через ваше молитовне предстояння Господь пришвидшить їх визволення. Амінь. Молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, що похоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй нас. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають.
Пресвята Владичице Богородице, всіх скорботних радосте, з материнським болем і надією приходжу до Тебе. Перед Твоєю чудотворною іконою підношу молитви за мого сина, який безвісті зник під час війни. Мати милосердна, ти знаєш мої сльози, муку невідомості і тривогу серця. Прошу тебе, знайди мого сина, укрий його там, де він є, своєю любов'ю і опікою. Якщо він живий, збережи, підтримай і поверни його додому. Якщо ж твоєю волею він відійшов у вічність, упокой його душі у Царстві Небесному і даруй мені сили прийняти Божу волю. Всіх скорботних радостей утіш моє серце, розжени морок страху, зміцни мою віру і надію, пошли світло істини, щоб відкрилася доля мого сина. З'єднай нас у Божій ласці, тут або у вічності. Бережи всіх безвісті зниклих воїнів, будь їх покровом і захистом, а матерям даруй розраду і мир душі. Пресвята Богородице, будь моєю опорою, проведи мене через цей хрест із вірою, і нехай твій Син, Господь наш Ісус Христос, благословить і укріпить мене. Амінь. <clears throat> Пресвята Богородице, всіх скорботних радостей, змилуйся над Україною і народом нашим, даруй мир, зцілення і захист від усякого зла. Покрий своїм омофором воїнів України, укріпи їх у вірі, мужності та силі духа, збережи їх від небезпек, поверни додому живими і неушкодженими, утіш засмучених, підтримай поранених та полонених, а душі загиблих упокой у Царстві Небесному. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Свята Діво Марія, Пресвята Богородице, поглянь милостивно на воїнів України, які з вірою і любов'ю захищають нашу землю. Будь їхньою небесною матір'ю, покрий їх своїм святим омофором, вбережи від ворожої кулі, від страху і відчаю, даруй їм мужність, силу і мудрість у боротьбі, а тим, хто пораненим, зцілення тіла і душі, тих, хто в полоні чи безвісті зник, охорони їх материнським теплом і поверни до рідної домівки. Благослови Україну миром, справедливістю і перемогою. Амінь. Господи Боже, всемогутній, з глибини серця, дякую Тобі за Твою безмежну любов, милість і опіку над Україною. Дякую за кожний день життя, за віру, що підтримує, і за надію, що веде нас крізь темряву війни до світла миру. Дякуємо Тобі, Господи, за наших воїнів, які мужно боронять рідну землю, за лікарів, волонтерів, капеланів і всіх добрих людей, що рятують, підтримують і творять добро серед лиха. Благослови, Господи, кожне щире серце, яке допомагає, молиться і співчуває Україні. Віддяч їм сторицею, здоров'ям, миром і благодаттю. Ми прославляємо Тебе, Господи, за всі видимі і невидимі чуда, за, як, за силу, яку Ти посилаєш нашому народові, і за світло, що не згасає навіть у найтемнішу ніч. Нехай у всьому буде воля Твоя, а Україна відродиться у мирі, свободі та вірі в Тебе. Слава Тобі, Господи, нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві. Сьогодні у нас, ви всі знаєте, я вчора вам розказувала, сьогодні у нас свято День української мови. Сьогодні писали диктант. У нас Таїсія, да, чи хто-то писав теж диктант. Узнаємо, як вона написала диктант. І вшановували пам'ять першого літописця Нестора. Тож молимося до Господа Бога, до Матері Божої і до всіх святих, і просимо їх, їхньої допомоги. Хай Божа Мати покриє нашу землю, наших захисників, всіх вас, весь український народ своїм святим омофором і збереже від усякого зла і лиха.
Хай у кожному вашому серці ніколи не згасає любов до нашого Господа, любов і віра. Всім я вам бажаю Божого благословення. Хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже!